Нарешті, друзі, довгоочікувана тепла сонячна погода, бо вже, чесно кажучи, заколупали ці опади, сира погода, холодна погода. Чесно кажучи, сьогодні зранку було десь коло нуля. Думав, що поб'є персик, абрикос, бо на машині був іній. Але все нормально, пронесло. А в цьому коротенькому відео хочу розповісти, чим я буду обробляти персик сьогодні ввечері, десь через годину, четвертий раз. Я вважаю, це відео буде корисне і цікаве. Не перемикайтесь. Ось така фаза зараз на персику в моєму саду. Полтавська область, місто Кременчук. Персик вже відквітнув, вже можна проводити четверту обробку від курчавості листя. Ну і так само можна дати а, від шкідників препарат. Ось отак. Зараз пробігусь, коротенько покажу, в якому стані мій персиковий сад. Курчавості бачити нема. Лист чистий. Це маточні дерева для живців. Формування свободне, так що не звертайте уваги. Саме головне — це живець. Плоди навіть не такі цікаві. Але ось можемо бачити, навіть отакий малий персик весь в квітах. Що не зав'язалось, відлетіло, а що зав'язалось, от ви бачите, його треба по-любому нормувати. На цей маленький персик, Fresh White сорт називається, ну, максимум можна залишити, ну, два-три персика так, контрольні, побачити, чи відповідає цей сорт сортності, бо я його ще не бачив. Є взагалі малі, ось. Ну, в принципі, картина просто показую, щоб ви розуміли, бачили, що, в принципі, все чистенько. Ураження хворобою практично немає. Ось теж малиш весь в квітах. Що це за сорт? Планегем. В тому році були два чи три сигнальні плоди. Пізній сорт. Непоганий. Дуже крупний. Так, ну, ось все в квітах. Тепер головне, щоб не було граду і приморозків, бо це такі речі, які можуть, в принципі, забрати весь врожай цього року. Ну, ось отак. Молоді дерева.
Так, ще хотів показати, в цьому році була в мене досвід, був в мене досвід. Я пересаджував з одного саду в другий, в цей садок, е, персики, яким чотири роки. Зараз я вам покажу. Е, чесно кажучи, я не думав, що вони добре приймуться, але зараз я підійду. Це не тут, це просто показую, який стан персиків. Ого, три. Так, зараз. Так, ось дивіться, у цьому персику було як мінімум чотири або п'ять років, точно не пам'ятаю. Просто е, в мене вдома треба було строїти гараж, і на цьому місці були там п'ять або шість персиків. Мені було ну, просто жалко їх спилювати. Думаю, ну пересажу, а там буде видно, приймуться чи ні. Бо багато хто казав, спілкувався з колегами, кажуть, та ні, це перший рік, другий ще да, а четвертий, п'ятий, ну це фігня. Ну, бачимо, прийнялись. Зараз підійду, ще покажу. Я їх обрізав максимально, як міг. Ось ще один. А потім вже сформую, як мені треба буде крону. Ну, в принципі, мені сподобалось. Не один не пропав. Ось так само. Це персику або три, або чотири роки було. Так, і ось. У цьому вже було, мабуть, чотири. Всі поприймалися. Але я проводив посадку, цих пересадку, точніше, цих персиків. Тільки-тільки розмерзла земля, ми з малим копали, ще був льот. Дуже рано, бо якщо б я пересаджував їх, коли вже тепло, то, мабуть, би вони не прийнялися. Саме класно саджати от любі культури, по своєму досвіду скажу, це пізньою осінню, пізньою, не ранньою, а пізньою. Головне, щоб персики або інші культури були викопані не рано, щоб вони е, визріли. Бо буває, викапують е, ті, хто продають, ще в вересні, вони ще зелені, як трава, вони погано приймаються. Краще, хто викапує, там кінець жовтня, о, тоді вже нормально, можна саджати, початок е, листопада. І так само весною класно саджати, мені подобається дуже-дуже рано. Тільки-тільки розмерзається земля, коли можна втикнути лопату, можна саджати, бачити результат, ось такий дорослий персик. Я покажу про ці сорти, ну, про ці сорти, про ці дерева, як вони будуть себе показувати. Так, а тут підживлюю зараз абрикоску через каплю. Мастер тринадцять сорок тринадцять. один кілограм на один куб води на тисячу літрів. Вон. І плюс додаю ще ферелін.
один кілограм теж на тисячу літрів води. Навіть не дивлячись на те, що весна була дуже сира і холодна, персик дуже гарно зав'язався. При цвітінні е, були дуже обільні опади. Чесно кажучи, я навіть не думав, що буде ось отака зав'язь. Вже те, що не зав'язалось, пооблетіло, оце треба буде нормувати трохи пізніше персик. Так само по персику я вносив е, через краплинне зрошення препарат тринадцять сорок тринадцять, один кілограм на тисячу літрів води на один куб. Також, друзі, щоб не знімати дуже багато відео, разом з персиком буду обробляти сьогодні ввечері також диплоїдну сливу, європейську сливу, плоти та аличу. Тими ж самими препаратами. Про препарати я розповім десь у кінці відео, якими буду я проводити обробку від шкідників та хвороб. Ось отакий має диплоїдна слива стан листів, отакі пагінці. Вже вона відквітла, ось бачимо, є вже зав'язані плодики, вже можна робити обробку. Так. Також по сливі давав внесення під корінь підживлення препаратом Мастер тринадцять сорок тринадцять формула. І також давав ферелін. Бо ось бачимо, е, листя на цьому дереві зелені, гарні. А зараз підійду к другому дереву і покажу, які на ньому. Ось бачимо, дерево диплоїдної сливи явно хворіє хлорозом. Не вистачає заліза. Воно або є в землі в недоступній формі, або зовсім нема. Дуже гарно справляється з цією проблемою такий препарат, як Ферелін валагравської фірми Італія. Вноситься під каплю, розвожу його один кілограм на тисячу літрів води і через краплинне, краплинне зрошення даю підживлення. Десь через неділю-півтори воно буде зелене, ось як трава.
Ще, друзі, хотілося б, щоб ви написали коментарі, як у вас в цьому році в саду почуває себе персик. При такій погоді, яка була дуже сира, дощова і холодна. Чим ви обробляли і які результати по персику від курчавості листя? Було б це дуже цікаво і мені, як садівнику, почитати, як у кого, е, які методи по обробці з цим захворюванням, так само і садівника. Ще прохання: підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Я буду дуже вам вдячний.
Сьогодні ввечері, десь через півгодинки, вже заходить он сонце, погода шикарна, вітру немає. Будемо обробляти від курчавості четвертий раз. Буду застосовувати препарат Luna Sensation. Це, можна сказати, перший раз я використовую цей препарат у себе в саду. Але мої колеги-садівники, які вирощують персик, абрикос, кажуть, що він дуже дієвий. Це системний препарат, він дуже класно працює по рослині. Так само я буду при, е, давати препарат Енжіо від шкідників. Вже персик відквітнув, ось можемо бачити, вже він відцвів і вже є зав'язь. Е, будемо давати від шкідників препарат Енжіо. Класти буду я його три і шість мілілітрів на десять літрів води. Препарат Luna Sensation буду класти від двох з половиною до трьох з половиною мілілітрів на десять літрів води. Це все мішати в один бак і до нього ще добавлю якийсь прилипач, щоб він дуже гарно розподілився по рослині. І все. Обробляти саме краще, кажу ж, увечері. Можна і зранку, але зранку дуже все висиха швидко, якщо сонце, і препарати швидше розпадаються на сонці при ультрафіолеті. Саме краще це робити ввечері. Бджоли вже не літають, шкоди ніякої ми бджолам не завдамо, обробимо і все буде класно. Обробляйте по моїм схемам, я вважаю, що це вам дуже допоможе. В описі під відео скину ссылки, чим я в цьому році проводив обробки по персику. Я вважаю, це буде дуже цікаво.
Також багато задають питань, чим обробити садок, якщо нема тих препаратів, якими ви обробляєте сад. Дивіться, дуже гарно працює препарат Хорус по низьким температурам. Так само дуже гарно працює препарат Скор, але від п'ятнадцяти тепла. Е, також дуже непогано працює препарат Міравіс, Луна Sensation, Топсін М. Це системні препарати, які добре працюють при одній умові, якщо їх вносити вчасно. Не тоді, коли дерево вже захворіло, а до того моменту, коли воно покрутилось. Тоді буде все гаразд. Так само працюють класно препарати контактні. Це Чемпіон, Косай дві тисячі, Медян Екстра, Блу Бордо. Но сама головна обробка – це бордоська рідина ранньою весною. По-любому. Це дуже багато дає по персику. Ну і в принципі все. Більше ніяких секретів немає. Вчасна обробка препаратами, які працюють від кучерявості листя. І все. Все. Я думаю, це відео було корисне. Всім добра, до побачення.